Росії дуже хочеться відкрити другий фронт в Європі. Цього разу мішенню Кремля може стати країна НАТО. Чи наважиться Росія кинути виклик Альянсу? Мене звати Микола Княжицький, я вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Кремль знову шукає, де розпалити нову війну. Тепер він націлився на Європу. І причини для цього є три. Перша – це підняти ставки, бо проросійські кола в американській адміністрації не змогли примусити Україну до капітуляції. Друга – це війна в Україні, яка розвивається далеко не за московським планом. І третя. Сполучені Штати не збираються виходити з Європи, навіть якщо й скорочуватимуть свою військову присутність. Ці плани озвучив Дмитро Медвєдєв, колишній президент Росії, а нині заступник голови їхнього Радбезу і головний рупор російської пропаганди. Його стиль особливо хамський, людожерний, аж напівбожевільний. У прикордонні з Фінляндією, інспектуючи готовність, так би мовити, до вигаданої агресії з боку НАТО. А за кілька днів видав статтю з промовистою назвою «Нова фінська доктрина. Безглуздя, брехня, невдячність». А там звичайний коктейль псевдоісторії, псевдоправа, яким Кремль виправдовує можливу агресію проти Фінляндії. За його словами, в усьому винна Фінляндія і в співпраці з нацистами під час Другої світової, і в блокаді Ленінграда, і навіть у винищенні вісімдесяти шести тисяч мешканців Карелії. І саме за ці злочини, мовляв, вона має розплачуватися сьогодні, лише тому, що вступила до НАТО, проводить навчання союзних військ і дозволяє розміщення баз Альянсу. Для Кремля нинішня фінська влада – це натівські маріонетки і послідовники фінсько-фашистських загарбників. Звинувачення стандартні, мовляв, вони порушили історичну і правову базу для власного існування і постійно дають підстави для претензій. Абсурд? Ну, звичайно, абсурд. Але звучить знайомо, чи не так? Ця риторика – дзеркальне повторення статей Путіна перед нападом на Україну у двадцять другому році. Росіяни відчули себе сміливішими після зустрічі Путіна з Трампом на Алясці і відкритої підтримки з боку Китаю. А головна проблема для Москви сьогодні – саме підтримка Фінляндії України. Президент Александер Стубб бере активну участь в розробці гарантій безпеки для нашої держави. Саме тому Медвєдєв заявив, що замість фінляндизації України відбулася українізація Фінляндії. Він навіть обурився словами Стубба про те, що Фінляндія не програла Радянському Союзу у сорок четвертому році, бо відстояла незалежність. І пригрозив крахом фінської державності назавжди, це його цитата. Так, можливо, серед українців є сумніви чи розчарування, пов'язані з підтримкою від наших західних союзників і обіцяних гарантій безпеки на час завершення військових дій. Але слова Медвєдєва доводять, саме ця підтримка і є для Кремля смертельною загрозою. Після героїзму наших збройних сил і стійкості українського народу Москва почала погрожувати Фінляндії. Але це не прояв сили, це ознака страху. Підпишіться на канал, щоб ми разом розбирали справжні плани Кремля і розуміли, як протидіяти загрозам. І дякую, що ви зі мною. До зустрічі!